Привіт, з вами Любчик Нік. Сьогодні у нас факти про тиранозавра Рекса.
Погнали!
Тиранозавр Рекс — це хижак, який, який жив у крейдяному періоді. Ряд ящеротозаві, ящеротозові, підряд тероподи. Родина тиранозавриди. Довжиня, довжина тіла з чотирнадцяти метрів до п'ятнадцяти метрів. Вага п'ять до семи тонн. Зріст п'ять до шести метрів. Як виглядає тиранозавр Рекс? Ми можемо побачити, що він дуже великий і у нього дуже міцна щелепа. Також у нього дуже міцні ноги і дуже сильний хвіст. І він до чотирнадцяти до п'ятнадцяти метрів. Його тіло покрите шрамом і дуже маленькі руки за пару сантиметрів. А зуби його як один банан, і укус дуже сильний. І примірно отак виглядав його скелет.